Хто тобі сказав, що ти повинен жити, як всі? Хто тобі таке внушив? І ти взяв це за основу? В садочку, дійсно, нас здавали батьки рано в садочок, бо мусили працювати, а в садочку нас виховували всіх одинаково, не розвиваючи кожного як особистість. Нас робили звичайною сірою масою, яку готували в подальшому для роботи на заводах, колгоспах, фабриках і так далі. Нікого не цікавила твоя індивідуальність. Школа так само. Загальні правила для всіх, загальне навчання для всіх, незалежно, який в тебе був нахил, в чому твій був талант. І далі, коли ти вже закінчував школу, ти не знав, куди тобі йти, тому що твою особистість практично знищили. Та й в 90% людей їхню майбутню освіту, їхню майбутню професію вибирали батьки. Вибирали, бо так престижно. Мені теж вибирали. Я хотіла бути зовсім іншою людиною, а мене заставляли поступати в інститут, хоча я цього не хотіла. І так більшості з нас. Наша особистість десь глибоко спить, і наші таланти не всі проявлені, а кожна людина талановита по-своєму. Цей талант десь ось тут глибоко сидить і проситься, проситься його відкрити. Тому більшості людей незрозуміла важкість у грудях. Провіряються УЗД, роблять кардіограми, а вони нічого не показують. Кажуть, там все нормально, здають різноманітні аналізи, аналізи хороші, а людині важкість в грудях, а людині дихати не дає, а людині тисне. Це блок. Блок, який блокує вашу особистість, який вам не дає вільно дихати, тому що ви не є той, ким хочете себе показати. Ви особистість, ви унікальна індивідуальність. Тільки треба розвинути свій талант, забрати оцей блок, який вам поставлений, оцей камінь, який лежить у вас на грудях, що не дає вам вільно рухатись, що не дає вам вільно дихати. Те, що заставляє вас сидіти на місці і бути сірим, як усі.